Колишнє мешкання у Львові Вінцента Равського, архітектора, скульптора, живописця. Зараз тут поліклініка. Равський збудував кам'яницю для своєї родини у тисяча вісімсот дев'яносто шостому в стилі мальовничого історизму. Його творіння є окрасою не лише Львова, а й інших міст, наприклад, палац Лянцкоронських у Тартакові. Перед будинком був ще садок, який ліквідували у тисяча дев'ятсот шістдесятих, коли розширювали вулиці. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих власником кам'яниці стало згромадження служебниць Непорочної Діви Марії, найчисельніше чернече жіноче згромадження У Ге Ка Це, засноване у тисяча вісімсот дев'яносто другому. На чолі з сестрою Йосафатою Гордашевською. Кам'яницю реконструювали та добудували ліве крило. Після війни їх виселили. Від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року один за одним тут містяться різні медичні заклади.